Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У мене вже перший урок закінчився. Ось так е, моє робоче місце виглядає. Ось, бачите, там ззаді вентилятор, телевізор, шкаф, кровать, холодильник там. Ну, коротше, друзі, ось так мені у мене тут дуже круте робоче місце. Там і холодильник рядом, там урок закінчився, якщо що трішки перекусити захотілося, просто туди підійшов, холодильник відкрив, взяв, що хочеш, і пішов на урок. Ого, там хтось хлопушку бахнув то тільки що. Друзі, запам'ятайте, під час війни заборонено користуватися хлопушками, пістолетами, гранатами, ружьём і так далі. Ну, пушками заборонено пользуватися. Всім до побачення.